Найсильніший гравець, з яким ти коли-небудь грав?
Я думаю, що Владлен Юрченко. Ми були з ним в академії разом, і на той момент це був просто зірка футболу. В принципі, я рахую, що він до кінця реалізував свій потенціал, в тому числі через травми, але от це був найсильніший, напевно, футболіст, розум, з яким я грав коли-небудь в команді.
Проти кого?
Напевно, проти Адріан Рабьо. На той час він виступав за П С Ж, ми грали за молодіжну збірну. Просто мене здивувало те, що він, типу, в центральному крузі стоїть і розбирається як професор.
Футболіст, на якого ти рівнявся все своє життя.
Знаєте, в мене такого особисто не було супер якогось гравця, але мені подобалось на той момент пара захисників в Шахтарі Кучер Чигиринський або Кучер Ракицький. Тому мені от в якості тих футболістів хотів брати в них щось саме сильне.
Якби твоє життя залежало від пенальті, хто би його пробив би?
Моя відповідь буде цікава, незвична, я би дав своїй дружині. Я думаю, серйозно, так.
С- Серйозно? <laughs>
Да. Якби забила, було б класно, не забила, ну то би <laughs> вже би разом щось там би не вийшло, не знаю.
Ну, це в загальному дуже мило і дуже, думаю, дуже приємно.
Так, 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 дякую.
Все, дуже дякую. Дуже дякую.
Все щасливо.